Надійна вудка. Зустрічайте новинку махові вудочки Boya Sport. Вони можуть бути в довжині п'ять метрів, шість метрів і сім метрів. Показую. Вудки спортивні, вони вже йдуть із стаціонарним конектором. Тобто нічого не потрібно буде докупляти, ніякого китового вуса. Сюди прикріпили нашу оснастку, затягнули і можна рибачити. Вудки дуже легкі, матеріал карбон тридцять Т, один із самих кращих карбонів, які може бути для вудочок. Тест цих вудок іде до тридцяти грамів. Дуже легка вудка. Вага п'ятиметрова всього-навсього сто п'ятдесят п'ять грамів. Давайте розкладемо. Вони тільки заїхали. Ну, реально, якість дуже класна. Плюс тут ще в кожному коліні буде потовщення в кінці, для того, щоб нічого не лопалось. І тут також іде. І тут також іде. От, дивіться, яка п'ятиметровка. В порівнянні з пальцем. Дуже легка. Тест до тридцяти грамів, стрій у неї швидкий.